Президент США Дональд Трамп успішно вплинув на прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, переконавши його не блокувати початок переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Про це повідомляють дипломатичні джерела, хоча подробиці щодо механізму впливу Трампа не розголошуються, а сам Орбан офіційно не коментував цю інформацію. Протягом тривалого часу Віктор Орбан виступав проти інтеграції України до ЄС. Серед його основних аргументів – відсутність чітко визначених кордонів у України та побоювання, що членство країни може призвести до ескалації конфлікту між ЄС і Росією. Угорщина неодноразово блокувала рішення щодо надання підтримки Києву та виступала проти продовження санкцій проти РФ. Водночас Будапешт висловлював готовність підтримати приєднання Республіки Молдова до ЄС, яка подала заявку одночасно з Україною. За даними Bloomberg, європейські політики звернулися до Трампа з проханням вплинути на позицію Орбана. Тепер дипломати висловлюють сподівання, що завдяки цьому втручанню вдалося подолати глухий кут у питанні кандидатури України. Рішення про старт переговорів щодо членства Києва та Кишинева в Євросоюзі може бути ухвалене вже найближчим часом.